Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні маємо одинадцяте квітня на календарі. Кропимо озиму пшеницю. Будь здоровий, Назаре.
Дякую. Що розники?
Назар чекає, значить, що з вечір має бути.
Ні-ні-ні.
Коротше, кропимо пшеницю гербіцидом. Ходжу десь в районі одинадцять з половиною кілометрів, але тут ходжу десять з половиною до одинадцяти, тому що тут сильно кидає, тут трохи нерівна площа. Так, коротше, воно виходить. Зараз будемо їхати заправлятися, а тоді включуся, покажу, як ми вчора перечіпалися на Ловола, що ми робили і як ми робили. Того, що тут трошки е- було, ну, скажімо так, геморойно перечепитися, то все поперестроювати з М Т З на Ловола, там карданів не вистачало. Е, там, коротше, воно впирало, ми підрізували, підшліфовували, ну, коротше, то все розкажу вам трошки пізніше. Покажу вам, чим ми кропимо, які норми внесення даємо. Коротше, все вам покажу. Працюємо на автопілоту. Вже пройшли чотири з половиною гектари, навіть більше. В принципі, зараз ще вверх і буде кінець. Так що, народ, залишайтесь з нами, далі буде цікаво. Ні, Назаре?
Так?
З автопілотом добре робити, ні?
Ну.
Так, народ, розвертаємось, а ви залишайтесь з нами. Коротше, шістсот забагато. Е, коротше, народ, викропили ми вже один оприскувач. Кропимо ми такий препарат агрохімічній технології Унісулам, діюча речовина флорасулам, сто грам на літр. І кропимо ми замінник Гранстару Престар. Ось норма внесення двадцять двадцять п'ять, сто мілілітрів на сто літрів води. І даємо ми прилипач е, на спиртовій основі Грінфопар. Такий.
Зараз будемо ми все давати. Цей пристар ми розводимо маточний розчин у воді, тому що це гранули, щоб вони гарно розчинилися. Коротше, що ми робили по трактору? Вчора зняв я е, тягове, тягове, тяговий дишль цей, що тягати прицеп. Зняв кришку, поміняв хвостовик цей е, на вісім шліців, у нас стояв на шість. І коротше, тут виникають у нас проблеми, вчора виникли з тим, що е, у М Т З хвостовик стоїть нижче. Тут він стоїть вище, і нам не коли піднімав оприскувач догори навіскою, то воно впирався кардан або тут вниз, та я хотів зривати насос, або впиралося тут в шліци. То ми трішки болгаркою зрізували, збирали. Тут кардан теж, от бачите, сантиметрів вісім доварили. І в принципі зараз все нормально, але як будемо, ну, наприклад, там пшениця більше чи десикація сої, треба піднімати його вище, то треба буде ще е, збирати ті, ці шліци на цім кардані повністю. І тут доварувати трубку, щоб він мав собі більший хід, щоб він міг собі гуляти, куди йому треба. Так, в принципі, все нормально. На автопілоту, по автопілоту кроплю. Веде все, все супер. Зараз ще поїдемо в поле, ще включуся і покажу вам, що, як і куди. В принципі, автопілотом задоволений на всі сто. Думаю, ну, моя думка, що своїх коштів він вартує. А там таке, там кожен собі думає по-своєму. Ні, Назар?
Ну.
Добра штука автопілот.
Так?
Вартує класти, ні?
Ну.
Видите, навіть Назар все погоджує, що автопілот добра штука. Собі кроплю, я вже не слідкую за куди вести трактор, я собі просто слідкую вже за оприскувачем, чи все нормально кропить, чи де ні, форсунка, яка не забилася. Коротше, вся моя увага вже прикута до оприскувача, я вже не слідкую, куди їхати і як їхати. Так що, друзі, зараз буду заливати хімію і будемо рухатись в поле. Залишайтесь на каналі, в полі включуся. Так, друзі, коротше, виїхали ми знову в поле. Докроплюємо останню ділянку, ну як, ще не докроплюємо, але все ж таки.
З автопілотом, я вам скажу, можна працювати. Дивіться, як гарно, рівненько все. Ну, просто краса. Більше нічого не скажу. Я вже не слідкую за тим, куди їхати, я просто дивлюся, чи всі форсунки лиють, чи нічого не забито, чи все грає. Так все, лінія рівненько, все круто. Так, коротше, розвернувся. І печем далі. Так оприскувач робить. Так робить автопілот. Що тут сказати? По роботі з автопілотом облегшує роботу капітально. Ні, Назаре?
Ну так, так, так.
Колись Назар бігав, каже, курва, й шнурки кигав, ні, і що ж не робив, щоб нормально поміряти.
Так.
Тепер собі сів,
Ще пиво собі, блядь, і кайф було.
каже, Назар ще пива. Каже, каже, підписники, поставте лайки, і я буду пити пиво. Чим більше лайків, більше пива. На Пасху, на Пасху будемо пити пиво.
Ну, ну. На Пасху ми будемо віддихати.
Ну.
І куражити.
Головне би сою посіяти, ні?
Оце так.
Так що такі справи, народ. Ще пару слів зараз вийду, вам скажу по оприскувачі. Ну, можу сказати, в принципі, тут ці оприскувачі це є гімно повне. Е, їх вистачає нормального користування, це на три сезони. І нормального якогось естетичного вигляду. Все решту, фарба відпадає, лупиться, бочка трісла ще, не знаю, позаминулому сезоні, два сезони від'їздила. І, коротше, таке. Так, коротше, розвернувся, бо то розвертатися незручно трохи, коли знімаю відео. Розвернувся, тут штанга закинулася. Зараз Назар поправить. І, коротше, таке по оприскувачу. А ну, зараз я вам вилізу, покажу. Автопілот вже відключився. Так, народ. Ось що я говорив, що я мав на увазі, дивіться. Ну, і він вже був тут підварений, коротше, ламався, ламалися крила, штанги ці, ну, коротше, це їх хлам повний. Це таке одноразове, ми за нього, це, напевно, його буде четвертий сезон. Четвертий, це так точно. Е, два сезони ми від'їздили, трісла бочка. Ось тут, де вона сидить е, на рамі, на цім кругляку, профілі. Е, трісла бочка тільки спереду. Я їхав, мені витекло десь, там не знаю, рівень вроді е, тут п'ятсот літрів. То триста літрів тріла майже витекло. І ось. І це таке, якщо видно добре, оце На... по всьому оприскувачу. Так що такі справи, народ. Не рекомендував би такі оприскувачі нікому. О, йолки-палки, я й не бачу, дивіться, вже трісла, тріс трос, що регулюється висоту. Треба зараз дома відкручувати його і зажимати. Так що такі справи. Не знаю, народ, хто може щось порекомендувати по якомусь оприскувачу нормальному. Тому що е, я не знаю, скільки ми тоді шукали, е, коли цей хотіли купляти. Нічого, скажімо так, доброго ми знайти не могли. Е, все, все, коротше, такі самі, як цей наш, на одну моду. Не знаю, можливо, щось є краще, дорожче, то, то може він трошки краще себе поводить. Але у нас в Україні на всіх площадках переважно всі кажуть, що це польські. Але які вони там польські, як вони клепані у нас в Україні. Так що, народ, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ставте лайки на здоров'я, на пиво. І всім пока, всім до нових зустрічей.